Ти з попелу воскреснеш Україну, розквітнеш та здивуєш цілий світ. Від щастя ти засяєш, мов перлина. Це буде час відродження, розцвіт. Ти будеш дивовижна та яскрава. Притягувати будеш звід усіх, оновлена, розвинена, цікава. Країна добрих справ, значних подій. Ти надихатимеш усіх красою і випромінюватимеш успіх, енергією чистою, святою наповниш землю та серця усіх. Ти будеш вільна, незалежна, багата та фінансово стабільна, безпечна, мирна, обережна, могутня, загортована. Та син. Ти будеш самостійна та потужна, багато втілиш планів та ідей. Об'єднана, згуртована і, і дружна, комфортна будеш для своїх людей. Часна ти будеш і прогресивна. Піднімешся з руїн до хмарочосів. Но як здобутка: будеш ти активна, країна мрій і ягодцем. Ти будеш чиста, зцілена, здорова. Очиститься довкілля навкруги. Жива природа, буде всім слова, та будуть ріки чисті й береги. Завжди культурна, будеш і духовна, престижна і талановита. Нарешті станеш україномовна, розвинена та знаменита. Цивілізована та перспективна, благополучна і освічена держава. Завжди співуча. Творча, креативна зійде до тебе визнання і слава.